Так, доброго дня. У нас пішов сніг. <laughs> Уявіть собі, такий, так засніжило. Взагалі краса. Да. Було навіть сонечко тільки що, хвилин п'ятнадцять тому було сонечко, і раптом пішов сніг. Дуже красиво. Я думаю, якщо в лісі в цей час побувати, то взагалі буде гарно. Яка погода. Дякую усім, хто вчора прийшов, вшанував пам'ять пана Олександра. Хто не, не зміг прийти, але все одно і приїхати не зміг, але все одно е, пам'ятає і в цей день, і взагалі згадує пана Олександра Верещагіна. Дуже-дуже дякую вам за підтримку, за те, що підтримали. І дуже приємно, що ті люди, які приїхали, а їх було більше тридцяти. Це взагалі ми, ми не очікувано. Я сподівалася, що буде багато. Але ну, була надія, що буде багато людей. Але, ну, знаєте, зараз такі часи. І тому, власне, ну, ми, я замовила, ну, замовила маршрутку. І, слава Богу, їй хватило. <laughs> Повністю маршрутка була забита, ще й там авто, ну, машини у нас були. І, власне, хватило. Ми, ми побули, поїхали з цвинтаря до Старих Кодак. Там нам невеличкий виступ показав козак. На жаль, він там вже, ну, він вирвався, у нього там певні, він тренує людей, в неділю у нього там записи були все час, але він приїхав, дякую. Козак Колоброд. Він дуже поважає пана Олександра. Ну, трошечки я зняла, звісно, не дуже знімала так активно, тому що, ну, знаєте, не кожні люди приїжджають, я не дуже, думаю, не кожному хочеться, щоб його знімали, це по-перше, а по-друге, це такий захід. Трошечки показала відео, звісно. Потім ми приїхали зі старих Кодак, з, з фортеці. Дивіться, який у нас це. Отут от була стара школа паралельно, <laughs> я вам скажу. Така була стара школа, це будинок старої школи, ще зразу після війни. Оце він так і лишився в нашому селищі. Таке дерево біля нього, я його це дерево козаком називаю. Да, і вертаючись до вчорашньої події, скажу, що от провели на старих Кодаках захід.
Показали там козацькі елементи трохи роботи з шаблями. Чуть-чуть він показав. А потім ми вже, він нас покинув, на жаль, і ми поїхали туди, до місця, де любив знімати відео пан Олександр. І там поїли, там було вогнище, багаття палили, каву, чай, і дуже, ну, я думаю, там і пиріжки, і бутерброди різні були. Я думаю, ніхто не лишився е, голодний, сподіваюся. Е, ну, це не в цьому справа, але все одно, я думаю, приємно поговорили, поспілкувалися. Це була змога передусім поспілкуватися людям, просто як люди українці, як слов'яни спілкувалися. Не сподіваюся, що такі аналогічні заходи не, ну, не обов'язково, да, вшанування там тризни, а взагалі-то е, просто вшанування е, і діячів наших, і просто якісь свята українські, да, можна проводити. І я сподіваюся, що ми надалі це будемо проводити. От трохи, може, буде весна, і ми займемося цим. Тому дякую вам за все, за вашу підтримку, за добрі слова, які сказали ви, за те, що ви маєте в душі. Всім дякую тим людям, передусім, хто приїхав, і дуже-дуже дякую тим, хто підтримав і підтримує, і хто дивиться відео, і хто згадує пана Олександра, не забуває. Він з нами, він продовжує працювати. Це в відчуттях, те, що я відчуваю. Звертайтеся до нього як до живого, ну, не вважайте його мертвим, він не мертва людина. Згадуйте, хто він є, щоб, знаєте, щоб він не забував, тому що колись він мені снився, казав, я хочу, щоб мене згадували, ну, щоб я не забув, хто я є. Ну, тобто, щоб свідомість була, доброго дня, щоб свідомість була от збережена. От, власне, от таке. Бо свідомість людини, вона, звичайна людина, вона зі смертю вона не зберігається, а у характерника вона може бути зберігатися, навіть переходити на інше життя. Тому, власне, поки він не має, ну, може, він ще не перевтілився, я думаю, а може навіть якщо перевтілиться, то все одно його свідомість може працювати в двох, так би, можна в втіленнях, в безтілесному і в тілесному світі. Тобто душа продовжує працювати, підтримувати тих, хто його любить, хто був з ним зв'язаний, хто шанується людиною, продовжує працювати в тому напрямку, в якому працювала вона. Тому отакі от справи. Це наше селище замітає сніжок. Такі от у нас Тут будиночки. Багато, на жаль, людей не мають дітей. І, або діти поїхали. І, відповідно, змінюватися буде селище з роками, буде втрачена історія. Але я сподіваюся, що ми вернемо і, і, і людей сюди, і українців передусім. Ліс слов'ян додому вернемо. Дякую вам, все буде Україна. Хай це засніжить, а потім почнеться весна. А через тиждень буде весна, шановні друзі. Це останні витребеньки зими. Да. А потім буде весна. Цікаво, дивіться, у нас тут один чоловік, він, ну, покинув майже своїх тваринок, приїжджає дуже рідко. А і от його тваринкам, вулиця одна живе, поставили такі будочки хтось з людей, щоб вони не мерзли, підгодовують. Оце от наш, є ще добрі люди. Бачите, ну, їх ніхто не прохав, вони це зробили. Це говорить про те, що, <laughs> що майбутнє є, знаєте, відношення до тварин, це теж показове. Це показове. Вона там сидить одна. Ну вона, чогось, знаєте, їй поставила там будочку. Вона щось отут більше любить. Бачите? Я теж виношу. Зараз пізніше. От така от вуличка у нас. Люблю дуже свій район, як і ви любите свої села, свої містечки. І я думаю, дуже шкода мені, коли розбивають щось і знищують зв'язки між людьми. Це дуже страшно, але це можна вернути. Якщо любити і намагатися зберегти і вернути. Якби попри те, що би не відбувалося, треба зберігати ваше, ваші любі місця і вашу душу. Бо це і є ваша душа. Це є місця, які, з якими ви пов'язали своє дитинство, молодість, де були ваші батьки, діди звідкіля. Це все ваша душа. Не можна це покинути і сказати, та я буду, забуду. Ні, тоді душа, знаєте, міліє. Дякую вам на все. Всього гарного. От такі от справи. Всім ще раз дякую за день вшанування пана Олександра. Борімося, поборемо.